Діти, доброго дня! Сьогодні ми в умовах дистанційного навчання будемо з вами відпрацьовувати роботу з нашим воланом та ракеткою саморобною. Попереднє відео ви переглянули, як його це зробити в домашніх умовах. І сьогодні відпрацьовуємо роботу біля стіни, подачу і набивання волану. Перша наша вправа – це відбивання від стіни нашого волану. Працюємо спочатку просто рукою. Підбиваємо рукою, да, і відбивається від стіни наш волан. Отаким чином. Наступна вправа. Беремо нашу ракетку, робимо так само, але відбиваємо ракеткою. І практикуємо набивання нашого волану на ракетці. Підкидаємо і набиваємо. Є. Таким чином набиваємо приблизно хвилинку, працюємо і відпрацьовуємо наше відбивання нашого воланчика. Ось так працюємо дистанційно вдома.